Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 289. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є з'єднані прохідні пішаки. Наприклад, хід король Е5. Це неправильний хід. Король де проводити цих пішаків. Чорні можуть зіграти король F7, щоб зупиняти прохідних пішаків. Або можна H4. В чорних є небезпечний прохідний пішак, білі його не зупиняють. Розглядаємо прямий варіант. Це 6H3, це 7H2, це 8 ферзь, H1 ферзь. Білі провели ферзя першим, але тут ферзь 1 не може виграти. Чорних є ферзь і тура, чорні загрожують тут мат поставити білому королю, тому білим найкращий варіант ферзь F5 і далі оголосити вічний шах. Повертаємось на початок. Білі жертвують одного пішака, грають c6. Пішаки загрожують пройти у ферзі, тому чорні б'ють пішака, тура d6. Далі хід c7. Загроза це 8 ферзь. Як зупиняти пішака? Тура f6. Це подвійний удар. Королю шах, тура зіграє на f8, буде зупиняти пішака. Хід білих, подумайте. Не можна грати король Е5, тому що хід тура F5. Ідея тура c5 і зупинити пішака. Якщо король d6, новий шах, тура f6. Білий король не може грати на сьому горизонталь, тура f7, лінійний удар. Далі чорні б'ють пішака, і в чорних виграшна позиція, адже в них два крайні прохідні пішаки. H4, чорні тут виграють. В цьому варіанті білі можуть зіграти краще, хід король c5, тура f8. Тут можна ще пограти, але білі в цьому варіанті не виграють. Не можна грати король g3. Хід тура f8. Зупинили пішака. Є ідея кінь c6. Загроза кінь d8, перекрити лінію, провести ферзя. Чорні не можуть грати тура c8, тому що кінь e7, вилка і білі виграють. Що робити чорним? Король g5. Король втік з-під можливої вилки. Кінь d8, перекриття. Хід h4. Король втікає, король g2. Далі h3. Бити пішака не можна, буде хід тура f3. І чорні поставлять туру за прохідним пішаком. Король десь має ховатися від шаху, король g3. Далі h2. Знову ж таки, пішака бити не можна. Білі провели ферзя і чорні провели ферзя. Наприклад, далі хід кінь e6.
Вилка. Король F6, король атакує коня. Ферзь F8, король Е6. Ферзевий ендшпіль, білі тут не виграють. Якщо кінь б'є туру, тоді ферзь G1. Чорні оголосять вічний шах, білі не виграють. Повертаємось до головного варіанту. Хороший хід зіграти король Е4. Ще швидше виграє хід король Е3. Білі загрожують провести ферзя. Якщо тура F8, тоді кінь c6. Знову ж таки, тура c8 грати не можна, кінь Е7 вилка. Чорні грають король F6, король йде ближче до пішака, кінь d8. Далі ферзь, білі тут виграють. Тому чорні продовжують шахувати короля. Тура Е6. Король не може ходити на вертикаль D. Чому? Король d4, тура зупиняє пішака. Кінь c6, просто підходить чорний король. Перекриття, але є хід король Е7. І якщо зараз провести ферзя, тоді тура d8. Подвійний удар. Ось тому білий король не міг ходити на вертикаль D. Ну і чорні тут виграють. Білі можуть зіграти на F3. Або ще краще на F2. Швидший виграш. Тура оголошує шах, король G1. Король сховався від шахів. Тура F8, тепер тура зупиняє пішака. Кінь c6 і хід тура Е8. Хід білих, подумайте. Білим не можна грати кінь d8 через тура Е1. Далі тура c1 і чорні тут виграють. Тепер білі мають покращити свого короля. Тура розташована на восьмій горизонталі, і білий король йде проводити свого пішака. Король F2. Чорні продовжують шахувати. Тому що, знову ж таки, так і далі немає ходу тура c8 через вилку. Тура F8 шах, король Е3. Тура Е8. І знову ми тут такий варіант розглядали. Король не може грати на вертикаль D, тому що просто підійде чорний король. Подвійний удар, чорні виграють. Тому король має грати на вертикаль F. Король F4. Тура F8, король Е5. Тура Е8 і вже король D6, король захищає пішака. Чорні підводять ближче короля, король F6, кінь D8 перекриття. Тура Е1. Хід білих, знайдіть простий виграш.
Білі дійсно можуть зараз провести ферзя. Тура d1 шах, король відходить на c7. Тура c1, і білі могли провести ферзя, тому що зараз є хід кінь c6. Перекрили лінію. Ферзь і кінь проти тури, білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі жертвують одного пішака, але далі іншому пішакові залишається один хід до ферзя. Тура оголошує шахи. Спочатку білий король має сховатися від цих шахів. Далі, коли тура переходить на восьму горизонталь, білі починають покращувати короля. Король вже йде проводити свого пішака. Тепер білі можуть зробити перекриття. Провели ферзя. І ще одне перекриття, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!